І так, як сказала вже Лариса Валентинівна, в Національній спілці кінематографістів України відбувається багато заходів про Параджанова. Зокрема, перша, яку організував Сергій Григорович Борденюк, голова спілки, це було у великому залі, де приїжджали земляки якраз тих із села Криворівні, людей, котрі знімалися у фільмі, де грали на сцені троїсті музики, де голова представляв тих людей, у кого вдома жили артисти, і їхні батьки їм розповідали про це. Це було унікально. Також я знаю, що Лариса Валентинівна ділилася своїми спогадами, як вони були у Коломиї, у родині Василя Симчича, мого, я вважаю, геніального земляка, котрий грав Захара Беркута, головну роль, котрий грав разом з Іваном, і був теж такий особливий, мав свій шарм, де пані Лариса розказувала, як вони їли домашній борщ Симчичів, вареники, і теж з якою любов'ю їх там зустрічали. Нещодавно теж були параджановські вечори у будинку кіно Національної спілки кінематографістів України. Зокрема, були круглі столи, зустріч із Романом Балаяном, зустріч із Сергієм Тримбачем і також відомими режисерами і операторами України, які мали дотичність до цих речей. А зараз я прочитаю вам вірш про кохання у Карпатах, і ми подивимося фрагмент «Тіни забутих предків». Розмалюю пацюрки гарно і селятиму на резинку. Хмари сині та чорні марно покотилися знов в долинку. Очі сині в того легіня опікають вогнем сорочку. На узір задивився знову, вже женитись пора, синочку. Десь за тою смарагд горою моя доля гриби збирає. Пошукай її верхи швидко, ту, що красні коралі має. Викликай її, зви у доли, проси неба, щоби знайшлася, бо самотність тебе неволить, крає серце, тримає щастя. Соку афин напийся знову, затанцюй у вісні аркана. Я про тебе в зорю ранкову недаремно вірша писала.
Браво!
Браво!